Син мріяв повести мене у подорож до Норвегії. Поїду скоро. Хотіла допомогти сиротам війни. Мала змогу підтримати грошима одну сім'ю. Читаю його книги. Намагаюся, щоб зробити те, що він планував. Пані Оля, я дуже-дуже за вас рада, що ви поїдете. А коли ми реалізовуємо мрії, які були тоді з близькою людиною, ми також продовжимо їх життя. І ви, правда, дуже-дуже велика молодець, що ви наважилися це зробити. І я буду вам дуже вдячна, якщо ви нам будете писати стосовно свого, своєї подорожі, і як все відбувається, якщо поділитеся з нами історією своєї подорожі. Думаю, що це цікаво не лише мені, а й нашим глядачам. Це, правда, великий вчинок. І іноді для того, щоб встати і рухатися далі, потрібно дуже-дуже багато сили. І якщо, пані Оля, ви знайшли в собі ці сили, то я захоплююся вами, правда, і я вас обіймаю, і я вам бажаю, щоб ви дивилися очами і своїми, і свого сина на цю подорож і взяли якомога більше позитивних емоцій.